Так, я уже немножко собрала вещей для будущей поездки.
Сукні, сорочки, книги та туфлі. І це ще далеко не все, що студентка Даша візьме з собою на відпочинок.
Туфли и плойка, вот такая косметичка чисто женская сюда поместится.
Для Даші валіза – справжній друг.
Это реально мой друг, который прошел со мной и огонь, и воду, и медные трубы, потому что столько, сколько он вынес за эти путешествия со мной, <laughs> наверное, никто не вышел.
тринадцять років. Стільки Даша мандрує по Україні та світу з цією червоненькою валізою.
Он до сих пор целый, колесики, замки, то есть все идеально работает. И он на самом деле какой-то неубиваемый.
Щоб ваша валіза так само залишалася стійкою, треба її правильно обирати. Валізи бувають двох типів – із тканини та з пластику.
Пластик, он твердый, он защищает какие-то хрупкие вещи. Ткань, она более податливая. То есть в чемодан одного и того же объема, пластиковый и тканевый, в тканевый чемодан мы поместим больше вещей.
При виборі пластикової придивіться до матеріалу.
Что это? Поликарбонат, полипропилен или А Б С пластик? Рекомендую полипропилен, или если у вас немножко больше денег, то поликарбонат.
Із пластику чи з тканини, головне – якісні колеса. Вони мають бути гумовими, а щоб валіза була більш стійкою, деякі колеса роблять подвійними.
То есть чемодан стоит на восьми колесах, по сути. Он более устойчив.
Від такої кількості колес одна лише валіза без речей важка. Щороку авіакомпанії стають більш вимогливими до ваги багажу. Саме тому розробники валіз не забарилися і почали випускати легкі.
Я вам вот один из самых легких чемоданов хочу показать. Можете сами попробовать. Вес его всего два и один килограмм. Но при этом он очень прочный. И в таких чемоданах, конечно, и колеса будут облегченные.
Виробники подумали і про безпеку. Розробили навіть валізу без блискавки.
Есть люди, которые переводят какие-то там ценные вещи. И они переживают, они сдают багаж. Конечно, он купит вот такой чемодан. Он никогда не купит что-то другое, который будет полностью закрыт, максимально защищен.
А щоб у подорожах легко впізнати свою валізу з-поміж інших, достатньо обрати яскравий колір.
На большом аэропорту едет там десятки чемоданов, и ваш чемодан светится огнями радуги. Вы его видите и не ищете.
Ціни на валізи коливаються від двох до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Три с половиной-четыре тысячи вы купите отличный чемодан, где, где будет цена, качество оптимально.
Залежить ціна від матеріалу та розміру.